На прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Києві розпочав роботу польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Це найбільше представництво за межами Гааги. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. У відомстві кажуть, що співпраця України із Міжнародним кримінальним судом є повноцінним партнерством. Українські прокурори працюють із міжнародними експертами на практично щоденній основі.
Міжнародного кримінального суду. Це найбільше представництво МКС за межами Гааги. Його робота допоможе посилити взаємодію між Україною та Міжнародним кримінальним судом. Це підвищить ефективність та оперативність реагування на злочини, які Росія продовжує щодня чинити проти України та українців.
Президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовим із нагоди Дня танкових військ. Він подякував військовим за службу, а також за те, що вони повертають Україні свободу та віру в перемогу.
Сьогодні, 14 вересня, ми вперше відзначаємо ваш день, День танкістів, день наших героїчних танкових військ. І відзначаємо цей день на основі української перемоги. Торік саме цими днями завершилась Харківська наступальна операція. 14 вересня після стабілізаційних заходів був піднятий наш синьо-жовтий прапор саме в місті, в Ізюмі.
Допомога українським військовим. Фонд Порошенка спільно із ГО «Справа громад» передала допомогу військовим, які боронять Україну як на землі, так і захищають небо. Це вантажівки і лазне-пральні комплекси, а також безпілотні літальні апарати та багато чого іншого.
Тентовані вантажівки «Лейланд ДАФ», які підходять для транспортування боєприпасів та іншого військового спорядження. Комплект із трьох безпілотників «Посейдон», які нині дуже потрібні на фронті, та кунг для оператора БПЛА і його безпечної роботи та координації з артилерією. Волонтери фонду Порошенка передали окремому штурмовому полку Збройних сил України, який нині воює на півдні.
Цей безпілотник, ну, на відміну, да, від якихось маленьких квадрокоптерів, може працювати в глибину позицій там вплоть до 50 кілометрів. От. І це забезпечує, по першу чергу, нам поінформованість про ворожі дії, про пересування їх засобів ураження, особового складу.
Мали досвід застосування, вони себе зарекомендували як досить потужний інструмент розвідки повітряної, який на сьогоднішній день необхідний на полі бою.
Для повітряних сил, які нині захищають українське небо, передали великий комфортабельний автобус, про який просили військові.
Ми отримуємо автобус для перевезення особового складу. Зазначений автобус дуже нам допоможе, оскільки він є і комфортним, і вмістимим для речей, щоб особовий склад міг оперативно пересуватися з точки А в точку Б. Так що дякуємо фонду за отриманий автобус і допомогу.
Для того, щоб перекидати дуже швидко з одного аеродрому на інший при перебазуванні літаків, маленькі автобуси, шкільні автобуси, які були свого часу ще мобілізовані до армії, не підходять. І в цьому комфортабельному автобусі, який оснащений всіми необхідними позиціями, ми не просто передаємо, ми ще будемо забезпечити технічне обслуговування, але передаємо це в надійні руки.
А от навчальний центр отримав лазне-пральний комплекс, який дозволяє військовим помитися, випрати речі і комфортно себе почувати. Тут є і пральні машини, і сушарки. Вода може грітися від дров або від генератора, який є у комплекті.
Є така серйозна проблема на фронті. Значить, бійцям де потрібно десь митися, десь пратися, оскільки, зрозуміло, це питання особистої гігієни, це те, що, ну, по-перше, сильно, ну, взагалі створює просто певний комфорт для людей, оскільки очевидно, що людям, ну, це просто потрібно. По-друге, це ще питання суто здоров'я особового складу, оскільки зрозуміло, що в умовах, якщо, ну, не дотримуються санітарії, там починають поширюватися хвороби, тобто, а це сміх сміхом може вирубити просто з бойового стану цілі підрозділи.
Волонтери фонду Порошенка та ГО «Справа громад» від часу повномасштабного вторгнення активно допомагають українським військовим.
13-річний хлопчик, який отримав поранення унаслідок російського обстрілу у Новодмитрівці, перебуває у лікарні у тяжкому стані. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли село вночі. Поранення дістали троє людей, з них двоє братів 7 та 13 років. Молодший хлопчик загинув на місці, а старшого доставили у лікарню. Також були травмовані й троє сусідів, які прибігли на допомогу дітям. Їх ушпиталили. Під ворожий обстріл потрапила і карета швидкої допомоги. Автівка зазнала пошкоджень, однак медики не постраждали.
До закладу був доставлений 13-річний хлопчик, який постраждав внаслідок обстрілу. На даний час стан дитини є вкрай важкий, він отримує медичну допомогу.
У Білому домі відреагували на зустріч лідера Північної Кореї Кім Чен Ина та очільника Кремля Владіміра Путіна. Як заявив координатор Ради із питань національної безпеки США Джон Кірбі, Сполучені Штати стурбовані зростаючими відносинами Москви та Пхеньяна в оборонній сфері. Вашингтон закликав Північну Корею не підтримувати війну Росії проти України та пригрозили наслідками у разі співпраці.
We're watching this very, very closely.
Ми уважно стежимо і подивимося, що скажуть обидві сторони.
See what the two sides say as a result of this.
І як я вже говорив раніше, ми продовжуємо закликати Північну Корею виконати свої публічні зобов'язання не підтримувати війну Росії в Україні.
As I've said before, we continue to urge North Korea to make its public commitments not to support Russia's war in Ukraine. No nation on the planet, nobody should be helping Mr.
Жодна нація на планеті, ніхто не повинен допомагати Путіну вбивати невинних українців.
Putin kill innocent Ukrainians.
І якщо вони вирішать просунутися з якоюсь угодою про постачання зброї, ми, очевидно, приймемо заходи і будемо реагувати належним чином.
And if they decide to move forward with some sort of arms deal, obviously we'll take measured action. We'll deal with it appropriately. As Jake Sullivan said last week, there will certainly be
У Державному департаменті США пригрозили Північній Кореї новими санкціями у разі поставок озброєння Росії та нагадали, що така співпраця порушить норми міжнародного законодавства. Утім, за словами речника відомства Меттью Міллера, висновки можна буде робити лише після отримання повної інформації щодо зустрічі Путіна та Кім Чен Ина. Утім, уже очевидно, що плани очільника Кремля щодо війни в Україні не виправдались, і він змушений шукати союзників серед таких країн, як Північна Корея.
Коли ви бачите те, що виглядає як розширення співпраці та, ймовірно, військові передачі, а ми вже говорили протягом деякого часу, що у нас є підстави вважати, що вони збиралися обговорити військові поставки, це викликає тривогу і потенційно порушує численні правила Ради безпеки ООН.
The war in Ukraine, that of course is troubling. When you see what looks to be increased cooperation and probably military transfers, as we've said for some time, we have reason to believe they were going to discuss military transfers. That is quite troubling and would potentially be in violation of multiple UN Security Council resolutions.
Ми вже вжили низку заходів, щоб накласти санкції на організації, які були посередниками в продажі зброї між Північною Кореєю та Росією, і ми без вагань застосуємо додаткові заходи, якщо це необхідно.
And with respect to what any outcomes might be, we have taken a number of innovative actions already to sanction entities that brokered arms sales between North Korea and Russia.
У Вінницю прибули 800 паломників-хасидів. Далі віряни відправляться в Умань святкувати юдейський Новий рік. Щороку паломники їдуть в Україну на могилу їхнього духовного лідера Цадика Нахмана. За легендою, якої дотримуються паломники, якщо відсвяткувати Новий рік на могилі вчителя, рік буде щасливим. Хасидів, які заїжджають на територію області, зустрічають правоохоронці. Публічну безпеку та безпеку дорожнього руху забезпечують майже сотня вінницьких поліцейських. Війна паломників не лякає, бо вони не щоток знають, як це жити у стані війни. Минулого року в Умань приїжджали 23 тисячі вірян. Цьогоріч планують їхати понад 30 тисяч.
Здесь буде багато людей. Ми їдемо до Умани на Новий рік, Рош ха-Шана, єврейський Новий рік. А це буде слідуюча п'ятниця, субота, до воскресіння. І зараз є людей від Перемишлю, отсюда.
Ми щасливі, ми їхали 40 годин, приїхали з Нью-Йорка. Ми молимося за те, щоб в Україні був мир, щоб було добре всім людям. Та ми будемо їхати в Умань. Дякуємо, що зустрічаєте нас з посмішкою. Ми помолимося, щоб був мир для всіх. Війна в Україні пригнічує страждання для всіх людей. Повсюди має бути мир, і мені дуже прикро за події, які відбуваються в Україні.
Перед проведенням заходів щодо забезпечення правопорядку працювала вибухотехнічна служба та кінологічна служба для виявлення вибухонебезпечних предметів як на території залізничного вокзалу, так і в самому залізничному вокзалі. Вибухотехнічних предметів не виявлено. Повністю працівники поліції готові забезпечити правопорядок для того, щоб зустріти гостей.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у Ютубі Прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео, нових блогів і, звісно ж, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. Ще більше оперативних новин знайдете у Телеграмі. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати найважливіших новин. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.